Привіт, друзі! тридцять перше число, неділя, ранок. І все ж таки і приємні речі також я посилочку отримав. Зараз розпечатаємо. Рік не покидає, як би сказати, без таких хоча б важкий був, але на кінець і приємне. Зараз роз-, розпакуємо, поглянемо, що там. Це до пилорами одразу вам скажу. Думав, що сьогодні вже перше число буде якось, ну, що, що вже не буде такого відео в цьому році, але прорахувався відео і сьогодні буде таке заключаюче відео, підсумок року. Я думаю, що і вам буде приємно подивитися частину того, що робили, частину того, що пережили. Дружина каже, давай веселіше, <laughs> якось важко навіть згадати про, про те, що відбувалося, те, що стільки сил потрачено було, стільки було. Скільки було з ентузіазмом, і все ж таки надалі будемо працювати по можливості. О, поглянь, коли вона встигла? Дивіться, друзі. Та ви що, що це за сорт? Сандра, Сандра Зимова, мабуть, да? Погляньте. Дивіться, яка красота, як з морозилки. В листопаді місяці, коли була посаджена, і вже встигла відцвісти і дати плоди. Потрібно прийти, може відеречку збираємо. Ну нічого. Нормальний сорт, буде діло. Такий вигляд має полуниця, це так заодно, щоб і було цікавіше, начебто стоїть, я думаю, що все буде добре, що вона вже, мабуть, пожовкла, якби не прийнялася. Так, поки що стоїть. Таку маленьку, маленьку історію року, яку, що ви прожили зі мною, що я робив, якась частина. Погляньте, я поки дойду до столу, очистюся від болота, розпакуємо і порозмовляємо. Дивіться. Де пшениця? Ти щось не сходить нічого. Ти дивилася там ззаді, вона сипалась, не сипалась?
Не знаю, десь сипалося, не знаю, може миші позбирали.
Я дивився на маркер, а ти в село поки сівалки носила, да? Був однієї своєї дружини на каналі одному. Може, ви мене там бачили чи ні. Ті в оплату мені купила новий костюм. Звичайно, не житомирська фабрика, але так нічого, піде. Пускаємося, заводимося і погнали. А що, що робити? Оце класна штука. Раз собі. І красота. Правда? Я хочу вас заразити просто, щоб ви вже стали, не дивилися мене і йшли робили. Або купували. Два варіанти. Друзі, нарешті я зробив. Там, де мав Д В З, той, що на генераторі стояти перво, ну, початково. Так він вже і тут зробив. Зараз ми перевіримо, як він працює. Акація! чотири один!
Готуємося до жнив. Вчора ходив, дивився вже на ячмінчик озимий. Висох вже такий розкусив, що зломив. Я трошки прихворіла, да, мала, прихворіла, каже, приїхали до лікаря, лікар каже, або в Ютуб хоче, або кліщ валив, да? То що? Кліщ валив, да, мала? Бог його знає, по правді. З нього не було як, ні заточиш, ні різці, ні, ну, сверла можна ще на болгарці, там якимось питаннями можна це зробити. Різці не заточиш. Сьогодні такий екзамен. Якщо вийде, то можна ще на щось надіятися. Якщо не вийде, то надія є, але не така вже буде. Ну. Щось воно булькає. Дивіться, що вийшло. Старший брат меншого брата. От така штука вийшла. Помаленьку. Зробимо те, що зможемо. Їхав, друзі, а виїхати ніяк. Краще завалити все. Традиції чіпляють букет, друзі. Зробив сівалку. Щоб сказати, що було легко, то ні. Щоб сказати, що було важко, то також. Хочеться зробити цю сівалку по максимуму, щоб вона була ще краще. З робив, ну є ще, скажу наперед, що є ще в мене думки, якщо встигну. Зробив картоплесажалку. Картоплесажалку на базі культиватора. Ей, рівніше, рівніше! Нормально, нормально, кидай сюди! Розкидач добрий в мене є, а селітру ніхто не дає. Ті ножики, які їх крутять, які їх крутять, щоб воно не довбли. А, лупи, лупи непогано. Лупив, то метрів вісім-десять коло нього стояти не було реально. Він так лупенив, що по, по, по литках, що було страшно. Весна прийшла, коти муркочуть. Коти, коти муркочуть, щось вони хочуть. Дрова потрібно заготовляти, але бортів, як бачите, немає.
Зелене, гарне і велике. <laughs> І з кабіною тоді так думаю, піти б до хлопців хоч погрітися, змерз як цуцик. Ну, сьогодні потрібно задискувати, посіяти ячмінь і якщо ще вдасться, хочу його закаткувати. Чіпляємо, каткуємо. Ну, доволі, доволі, я вам скажу, можливо, трішки мілковато. Попадаються отакі, бачите, що. Але це ж, ну, це дрібниці. Я взагалі вважаю, що це, це взагалі нормально. Бачите, зараз сфокусую. Сфокусую. Флора повертається, погляньте. То, дивіться, маленький, ліс назад, блін, витягнув, дивіться. Також писали, що ви там одноосібники гробите землю і, ну, знищуєте її, пере... нераціонально використовуєте гербіциди, добрива. То скажу у відповідь таким людям, що щоб угробити землю, потрібно мати гроші. Подивіться, як він у роботі робить, і зробив в кінці певний висновок. Поїхали! Справився непогано, перекинув, як то кажуть, і мама задоволена, і татові непогано. Я знав би, взяв би з дому. Вже якихось поклав би дві метровки, але сьогодні спробую ще його перебо... перебити дисками, і це також буде відео, зроблю таке одне, щоб не показувати там одну роботу, другу роботу.
Що зробило і доволі непогано. Попере, поперебивало, ну, поперешмякувало його, дивіться. Ну, де зелена, там не достало. Воно знімати, не знімати. Думаю, я вже вас задовбав цим дискуванням. Тож погляньте, що і так непогано. На мою думку, так непогано. Давай, давай, маленький, давай, давай, не гарчи, ти що б'єш. Це вона мене прокляла мені. Хімію купи, насос купи. Кошти хоче потрібно. Я думаю, що зараз швиденько встигну, тому вам швидко так покажу. Дивіться, яка пшениця. Зважайте уваги на просіви, це юний тракторист тренувався, не розрахував те, що зернина ще має що прухнути, вона має ще впасти. Тому потрібно заїжджати трішки туди, якби на поперечне. Ну нічого страшного, то колгосп від того не збідніє, йому і так торба.
Я думаю, на зиму нам хватить.
Шалені надії. Вікторе, мій Вікторе. <laughs> Чим ти, чим ти, та ти мене вже взагалі радуєш. Збираємо соняшник. Вологість шість і п'ять. Вологість шість і п'ять. Оце сухішого, мокрішого. Збір кукурудзи. Комбайн вже гудить, хлопці працюють зранку. Як відбувається весь процес, і завантажимо його скрипковим транспортером в будинок. Трішки про рослини ви питали. Далі підемо все ж таки будувати, працювати надалі над свинарником.
Такі відео, друзі, одні із тих, які залишились на ноутбукові. Ну, ще велика частина їх є, не, не переглянутих. Дружина монтувала, каже, ти мені вже надоїв, як гірка редька. Я за день стільки твоїх відео передивилася, що капець. Ну, що зробиш? Таке відео, я думаю, буде доволі цікаве, таке багато роботи якої залишилось ще не показаної, ну, в цьому відео, але вона все є на YouTube каналі. Заходьте, е, нажимайте відео, там всі відео є по тих питаннях, які мені були потрібно цього року зробити. Значить, друзі, по пилорамі робота йде, робота йде. Непогано підйомний механізм, колеса на місці, певні речі покажу вам згодом, але я вам скажу далі, щоб це трішки рухалось швидше, тому що я все не встигаю, я скористався допомогою Віктора. Віктора ви знаєте також. <laughs> Про нього було і відео не одне на моєму каналі, він мені постійно завжди допомагає по можливості, за що тобі велике дякую, друже. Значить, розпакуємо, подивимося, що прислав Віктор. Опа. А Віктор... А Віктор прислав ось що. Телефоную, кажу, Вітя, ну не впораюсь, не встигну. Не встигну і не впораюсь, верніше, тому що доволі така ювелірна, делікатна робота, і мені немає коли її сильно робити, а хочеться трішки швидше. Допоможи в цій справі, які питання, давай креслення. Ну, на рахунок креслень, <laughs> то в мене вийшов не креслення, а малюнок такий, але і по ньому, от що означає спеціалісти, хлопці молодці, хто брав в цьому участь. Молодці зробили і по цьому. Значить, друзі, отака річ. Це ви самі вже зрозуміли, це направляючий, направляючий на пилораму, на саму ленту. Бачите, один направляючий, інший направляючий. Два штучки. Дивіться, як файна, гарна робота. Гарна робота, я вам скажу, тому інколи не хочеться братися. Ну як хочеться, але не хочеш скористуватися такою можливістю. Ролики. Всі чотири ролики на цю тележку, яку зараз я вам розповім. О, погляньте які. Погляньте, підшипники. Опа, ти куди вже поїхав? Буде діло. Буде їхати як по маслу. Гляньте, які ролики. На два підшипничка буде ставитись. Таких це у нас триста другий підшипничок.
А, диви, їдуть, вони вже хочуть щось пиляти. Зараз, зараз. Не зараз, не зараз, трішки пізніше. Зараз, зараз це ну, надто швидко. Ролики ці, підшипники, болти. Значить, яким чином і як це має бути? Самі направляючі буду стояти на двісті четвертому підшипнику, звідси один підшипник і звідси один. Два підшипники на одній цій. Тут буде встановлено, ну, по проекту. <laughs> Тут буде отакий вал, на якому будуть стояти саме це все. Звідси зажиматися, звідси підшипник, ви зрозуміли. Звідси закручуватись гайкою. Сюди буде приварена, хлопці щільно робили. Так, це в нас сюди. Отак, як буде ексцентрик. Зрозуміло, да? Зараз я отак покажу. Отак. Як це правильніше буде його показати? Ось так. Отак тут. Отак, оце на підшипнику. Отут гайка, тут і тут підшипник. А сама оця частина зробили так, щоб вона регулювалася сюди назад. Тобто до колеса, від колеса, ближче далі. Звідси нарізана різьба. От під такі болтики. Зараз, зараз, зараз. Ще хочу вам детально показати. Звідси буде ще контргайка така закручуватись сюди. Звідси болт і звідси два. Два болти. Ось так. Для чого це все буде? Тут зрозуміли. Отак і тут отак. На підшипниках. Що це буде? Для чого? Щоб підводити, ну, самі зрозуміли, ексцентрик, щоб нижче, вище опускати саму ленту. Тут я ще привару, що буде і так регулюватися. Цивок два болти відкручується, цим піджимається, висувається, скільки потрібно підвести ближче далі до ленти. Зрозуміли, да? Контргається. І тут також по гайці буде, буде фіксуватися самий оцей весь вал. Оцей весь вал, щоб він уже не прокручувався ні туди, ні сюди. Такий задум, такий видум взяти із, як би сказати, із інтернету, таке узагальнене і зроблено хлопцями доволі ідеально. І це два таких штуки от буде. Бачите, два таких сюди є. І ролики. Чотири. Погляньте, яка робота. Прекрасно. На два підшипники, як я зрозумів. Ну тут же, як би сказати, довільна програма хлопців була. Кажу, мені не сильно там. Що є, що, що можливо є, то то і зробити. Ось так. Бачите, це буде стояти на уголкові, тому, який стоїть на рамі.
Чотири штучечки. Велике дякую, Вітя. Дуже прекрасна, гарна робота. Видно, що, що хлопці з підходом таким серйозним. Мені кваліфікації мої на це все, на таку роботу не вистачило б. По пилорамі рух іде, певні речі я вже зробив, побачите згодом. Я думаю, щоб так не набридати нею вам, щоб не, як би сказати, щоб, щоб було все нормально, щоб не було там десять відео на одному. Зробимо. Надіюся, і те. Почав вже іншим трішки займатися, так підготавлюю, думаю, думаю, це ви побачите згодом. А вам хочеться що сказати? Хочеться сказати, що ні в якому разі не втрачайте надії. Працюйте по можливості, плануйте, робіть, дивіться, надійтеся. І щоб, щоб збулося, то наше одне заповітне бажання якнайшвидше. І все було в нас добре. І зробимо ще багато, багато-багато чого. Ти щось скажеш чи ні? Ну, ну чого дутися? Чого дутися? Розвернувся задом, стоїть, зараз його мити трошки помию, тому що так не, не встигається, загнав його і цей вивіз зараз трішки покупаю. Покупай, я зараз тебе відчухаю, віддраю, і все буде нормально, не хвилюйся. До наступних відео, друзі. Хай щастить.